Ой, багато лиха бачили Карпати, гори наші славні, чорні від біди. Із сивої давнини прийшли до нас пісні карпатських гуцулів. Ще з тих далеких часів, коли чимало іноземних завойовників були впевнені, що вони навіки стали господарями української землі. Закарпаття і Буковина. Майже 10 століть тамтешні українці були відірвані від своїх братів на Сході. У 19 столітті тут панувала австрійська, а потім Австро-Угорська імперія. Як і російську, її називали тюрмою народів. Військових бастіонів більше, ніж шкіл. Всесильна бюрократія, яка спиралась на армію та жандармів. Монархія Габсбургів і столиці імперії Відня провадила онімеччення Карпатського краю. Одну націю нацьковували на іншу. Закарпаття. Був час, коли в слов'янському місті Ужгороді навіть українці розмовляли тільки німецькою і угорською мовами. Влада робила все, аби українська вважалась мужицькою, простонародною. Городяни-українці соромились рідної мови. Це розколювало націю. Адже в селах користувалися своєю українською. Та звучала вона тільки під цими стріхами. До занепаду мови вела й позиція частини освіченої української верхівки. Редактор церковной газеты Иван Раковский вважал: нет ни украинского народа, ни украинского языка, а есть только единый русский народ и русский язык. Адольф Добрянський, як депутат Сейму, зробив для українців багато корисного. Та він і його оточення теж цуралися рідної мови, прагнули поширювати російську, тому й назвали їх русофілами.
На Буковині, особливо в центрі краю, Чернівцях, влада теж намагалася не допустити етнічної спільності українців, штовхувала їх з іншими народами. Тут, у стародавній ратуші, всі переваги віддавали німцям і румунам, хоча становили вони менше чверті населення. Палац правосуддя. Сюди несли українці свою біль і горе. Та правосуддя під цією короною було не для них. Одного разу сюди, до Ужгородського жупанату, надійшла скарга селян на поміщика графа Шенборна. Її відразу ж відправили на розгляд господарю цього розкішного палацу під Мукачевом. А ним і був той самий поміщик граф Шенборн. У своїх спогадах він збиткувався. Палац здригнувся від реготу, коли я дізнався про ту жебрацьку петицію. Невже ж в імперії панувало таке беззаконня? Ба ні. В законах все передбачалося з німецькою педантичністю. Невиконання панщини вважалось бунтом. Без суду і слідства карати селян дозволяв жандармам отакий знак влади. Українці були безправним, приниженим народом, який жорстоко експлуатували. І на Закарпатті, і на Буковині майже всією землею володіли поміщики – німці, угорці, румуни. У селян-українців лише невеличкі нарізні наділи. Жили селяни в убогих хатинах. За несвоєчасне сплачування податків влада продавала господарство з молотка. Старих і немічних просто зганяли з землі. Убогі школи утримувались на кошт сільських громад. Вчителів української мови майже не було. Навчалося в школах лише 15% дітей українців. Так де ж шукати правди? У Бога.
Так церква теж була великим землевласником, володіла на Закарпатті й Буковині майже чвертю всієї землі. І на церковних ланах селяни також повинні були відпрацьовувати панщину. 1848 рік. Хвиля революційного руху прокотилася по Європі, прийшла й в Карпати. Здригнулася імперія Габсбургів. Вже в березні Ужгород відзначав оголошення волі. Революційно настроєний народ увірвався у Мукачевський замок. З його казематів були визволені усі політичні в'язні. Спалахнула революція в Угорщині. Навіть в школах створюються бойові дружини. Габсбурги звертаються за допомогою до російського імператора Миколи І. Російським військом командував генерал Паскевич, той самий, що потопив у крові польське повстання. Зруйнування, смерть і страждання несли російські карателі. Під проводом Лук'яна Кобилиці спалахнуло повстання гуцулів у Буковині. Кобилиця народився і жив у горах, у селі Сергіїв, де й понині з любов'ю зберігають його будинок. Селяни обрали Кобилицю своїм депутатом у Рейхстаг. Але той швидко переконався, промови у парламенті справи не полегшать. Він закликав селян до боротьби за скасування кріпацтва, оголосив ліси і полонини власністю народу. З панами можна розмовляти тільки із зброєю в руках, казав селянський депутат. Гуцули приносили мисливські рушниці, вила, сокири, гуртувались в бойові загони. Ще ніколи ці краї не бачили такого спалаху народного гніву. Молодь, діти підіймались на боротьбу разом з дорослими. Уряд оголосив нагороду 1000 золотих тому, хто видасть Кобилицю. Та селяни стояли за нього горою. Повстання поширювалося по всій Буковині. Габсбурги вислали велике військо, по-звірячому розправлялись з повстанцями. Після тортурів на допитах Кобилиця невдовзі помер. То що ж, всі зусилля і втрати виявилися марними? Ні. Відмінено панщину, введено конституційне правління.
З цих бунтівних місць крутими гірськими стежками пішла краєм ідея національного відродження. Вперше на цій землі українці відчули себе єдиними. Почалося зближення східних та західних українців. До Ужгорода приїздить з Києва професор Михайло Драгоманов. Він назвав тутешніх українців пораненими братами та відзначив, що цементуючою силою єдності народу є його рідна мова. Протест проти австрійського шовіністичного засилля публікує Іван Франко. І хоча всією своєю могутністю імперія намагалася придушити зростання національної свідомості, час вже був не той. В Ужгороді, в оцих будинках, де й досі навчається молодь, відкривається чоловіча і жіноча вчительські семінарії. Засновуються так звані горожанські школи з українською мовою навчання. В гімназії, в будинку якої нині Ужгородський державний університет, створені українські класи. Викладали тут відомі діячі української культури: єпіскоп Бачинський, етнограф Павлович, журналіст Фенцик, письменник Сільвай. А в Чернівцях відкрився Український народний дім, в якому пропагували твори Великого Кобзаря. Тут звучав голос Івана Франка, грав Микола Лисенко. Натовпи людей стояли під вікнами, коли звучали арії з його опер «Наталка Полтавка» і «Тарас Бульба». Створюються перші на Буковині українські організації. Почав виходити український часопис «Буковина». Душею відродження були вчені Степан Смаль-Стоцький і Омелян Попович, видатна письменниця Ольга Кобилянська. Юрій Федькович. З цим видатним українським літератором, краянином Лук'яна Кобилиці, значною мірою пов'язане формування української буковинської національної свідомості.
Він народився, як Кобилиця, високо в горах, ось у цій хаті. Вважав, що етнічну спільність українців з'єднає рідна мова, фольклор, збирав перлини народної творчості. Кращі твори поета увійшли до світової скарбниці. З народом треба бути, як народ, писав Федькович. Він засуджував відступників від рідної мови і культури. На судових процесах поет часто виступав захисником селян, вважав себе продовжувачем справи Кобилиці, оспівував його. На зламі 19 і 20 століть закінчується наш фільм. Мине ще багато десятиліть, випаде чимало тяжких випробувань, поки народ України здобуде державність, поки прийде незалежність. Але летять, летять з тих далеких часів до нас віщі слова. Народ повинен вважати себе сильним, як скеля, а дідичі і урядовці – це вода, що протікає біля цієї скелі. Вони разом з своєю урядовою службою протечуть, як протікає вода, а скеля лишиться непохитною.